Незважаючи на літню спеку, пил та бруд, о п'ятій годині ранку вони вже на ногах. Час робити нові відкриття. Щодня вони дізнаються нові факти з історії античності. Вже двадцять років на території перлини Аккерману працює Білгород-Тірська експедиція. У цьому сезоні науковці почали працювати ще на початку липня.
Работает в этом году, у нас работало три группы. Это первая группа, это группа Харьковского национального университета имени Каразина. Затем был Бердянский, группа из Бердянска волонтеров, там были ребята из Бердянска, Запорожья. Вот. И сейчас работает Львовский национальный университет имени Франка. Uh-huh. То есть мы расширяем географию студенческих практик, практик и волонтерских групп. Надеемся, что в следующем году будет она еще шире, и мы сможем, как говорится, работать еще дольше, большие сроки и больше по времени, и открывать, как говорится, большее количество, что-то больше находить, открывать большую площадь во время именно летних работ, собственно.
Мета експедиції, що триває вже два десятиліття – відкрити систему міської забудови античної Тіри.
Изучение ее системы оборонительных сооружений, изучение системы э, соотношения квартальной застройки и оборонительных сооружений. Ну и, естественно, открытие изучение всех напластований, которые так или иначе нам встречаются вот, в процессе изысканий именно на самом раскопе. То есть начинаем мы работать обычно с современной дневой поверхности. В среднем углубление происходит где-то порядка там, шести метров над этим уров... под этим уровнем. И, соответственно, с самого верха до самого низа мы проходим слои на восемнадцатого-семнадцатого веков, затем э, слои, которые относились к Османской империи, к молдавскому периоду, Золотоордынскому, соответственно, потом период э, раннего Средневековья, э, поздняя античность, Рим, Греция. То есть все это в, в обратном хронологическом порядке мы изучаем э, напластование.
Екскурсія розкопками довела нас до керамічного точку. Саме тут усі знайдені матеріали проходять вторинну обробку. Науковці, які тут працюють, проводять дуже велику роботу. Щоденно їм доводиться перебирати по декілька тисяч предметів.
Разборка ее, его по типам, соответственно, дальше, далее идет предварительные датировки и разбор по классам, по типам керамики, по, по хронологическим группам. Соответственно, происходит раскладка материала по отдельным группам, затем происходит фиксация внутри этих групп, определение типов внутри этих групп, датировка этих групп и, и так далее.
Угу. Крім того, тут відбувається визначення усіх кісткових залишків, якими займається палеозоолог експедиції. Експонати, що мають археологічний інтерес, передають до музеїв.
Володимир приїхав зі Львівського національного університету імені Івана Франка. Навчається на історичному факультеті. Хлопець розказує, що юні науковці вузу приймають участь в Білгород-Тірській експедиції вже тринадцятий рік поспіль.
Власне, я вже п'ять років працюю на цій пам'ятці, і це швидше такий науковий інтерес, ніж вже якась таке жага до пригод, або ну, як це буває в людей, які не знайомі з археологією. Власне, я працюю над написанням наукових робіт, пов'язаних з античною Тірою, зокрема римським періодом в історії Тіри. Ну і кожен рік роботи для мене на цій пам'ятці відкриває щось нове. Я отримую нові знання та матеріали, з якими можна попрацювати, і потім отримати відповідний результат.
Живуть волонтери та студенти у наметовому містечку на території твердині. Навіть спекотне сонце не заважає молодим науковцям робити нові відкриття. Так і проходить літо у археологів. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.